Добрий день, величні люди! Хочу поговорити про те, що якщо ми боїмося змін, то що при тому в нас відбувається в житті? Перше, це ми зациклюємося на минулому і також на помилках, на минулому досвіді, який у нас, звісно ж, не позитивний. Друге, не проявляємо ініціативу для того, щоб будувати своє світле майбутнє. Третє, у нас таке відчуття, що ми чужі для себе і взагалі ми не любимо себе. Четверте, ми не переживаємо сильних всплесків емоцій, які були раніше. П'яте, у нас немає цілі і ми не знаємо, куди нам рухатися далі. Шосте, ми відчуваємо просто рутину в своєму житті. Сьоме, ми погоджуємося на менше, хоч ми здатні на більше. І ми взагалі заслуговуємо більшого. Восьме, відчуваємо емоційне вигорання. Дев'яте – це постійна заздрість людям, які живуть краще за нас. Десяте – постійна нудьга. І 12 – не впевнені в собі, це буде 11, а перед тим було 10. А 12 – це буде нерішучість. Тобто ми не дозволяємо собі бути самими собою. І останній, 13-й, це коли ми відчуваємо постійний стрес через дрібниці в нашому житті.